Чому європейці не дають необхідний обсяг зброї Україні? Бо цей обсяг збільшився відсотків на сорок, говорить Тарас Макляк, аналітичний центр, інформаційна платформа Guildhall. Тарасе, ти з ними періодично спілкуєшся, з парламентарями. Вони не дають, бо у них немає, чи бо їм шкода? От яке твоє спостереження?
Тут складно відповісти. Єдиний вихід – це подивитися нашу передачу, там точно картина трохи розвиднеться.
В тридцять секунд ми точно не вклалися, передача хвилин сорок, тому на Ютубі Кабінет експертів, безсумнівно, можна подивитися розлогішу бесіду. Але от питання в тому, що Україна зараз потребує ресурсу не для кордонів дев'яносто першого або чотирнадцятого, а зупинити оцей повільний, але ползучий наступ.
Так, це правда.
Оце основна тема. І якби зупинити хоча вдалося, безсумнівно, шана українським воїнам, які дійсно своїми тілами зупиняють, але ресурсу бракує. І якщо зупинка відбудеться, мені здається, лише після цього можна буде повертатися на переговорний трек з якимись нормальними шансами для України. Чи що ти думаєш?
Я безперечно вважаю, що ситуація вирішується на полі бою. Тобто весь геополітичний театр, він напряму пов'язаний з тим, що відбувається на землі. І дай Боже просто міці, сили і мудрості нашим воїнам, які от прямо в цю секунду е- допомагають сильним світу цього дійти якогось рішення.
двадцять перше століття. А велику політику продовжують звершувати оці хлопці там в окопах або з дронами на першому плані. Це, це неймовірно щось. Це технологічне століття, але продовжує вирішувати оця особистість, проста особистість, яка дійсно своїм подвигом звершує героїзм на лінії фронту.
Так, так. Тут була дискусія про Нобелівську премію миру і кому її давати.
Угу.
Я, на превеликий жаль, не побачив серед номінантів якраз Збройні сили України або збірний образ українського військовослужбовця, які зробили найбільший внесок в те, щоб нарешті мир запанував на цій планеті.
Це правда. Оцей збірний колективний образ. Тим більше, правда. Українські парламентарі мають в Нобелівський комітет вносити цю пропозицію, цього колективного такого лауреата Нобелівської премії миру. Дякую. Тарас Макляк, повний випуск на Ютубі Кабінет експертів. Дивіться.